Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – практична робота, проєкти з кнопками та написами. Отже, нагадаю, ми з вами на попередніх уроках розібрали, яким чином у середовищі програмування Python, так, ми можемо розміщати, яким чином можемо розміщати написи та яким чином можна розміщати кнопки. Отже, нагадаю, напис розміщається за допомогою команди Label, кнопка, відповідно, Button. Так, кому, можливо, важко, прошу перегляньте для початку два попередніх відеоуроку. Так саме, коли ми з вами розглядали написи, коли розглядали кнопки, так, яким чином це все діло працює. Так, а сьогодні ми з вами спробуємо виконати практичну роботу саме по цій темі. Так, ну що ж, давайте розглянемо, які у нас будуть завдання. Як бачимо, у нас є на вибір три завдання різної складності. Завдання під номером п'ять у нас одне з найпростіших. Так, за нього ми можемо отримати вісім балів. Завдання під номером шість трішки складніше, максимальна оцінка за нього десять балів. І завдання під номером сім найскладніше, так, за правильне виконання якого ви можете отримати дванадцять балів. Так, отже, кожен вибирає собі, будь ласка, завдання, яке йому по силі, так, і виконує потім у середовищі програмування. Так, я ж вам сьогодні покажу, так, яким чином можна виконати завдання під номером п'ять. Так, і ті учні, яким достатньо, так, отримати оціночку вісім, можуть скористатися моїми підказками і виконати також це завдання. Хто ж відчуває в собі сили, так, добре розуміється на програмуванні, будь ласка, беремо будь-яке завдання з цих трьох, вибираємо та виконуємо. А нагадаю, ми сьогодні з вами розглянемо лише п'яте завдання. Ви собі можете вибрати будь-яке і отримати гарну оціночку, відповідно, з інформатики. Отже, завдання під номером п'ять. Нам потрібно скласти програму, після запуску якої на екрані з'являється вікно, де послідовно розміщено чотири різнокольорові кнопки з назвами кольорів та різними розмірами кнопок за шириною. Отже, уявімо собі, да, що ми маємо отримати. Маємо отримати віконечко, де є чотири кнопки, які розміщено відповідно послідовно. Кожна кнопка має бути різнокольоровою, так, мати назву свою, так, назва буде пов'язана відповідно з кольором, і ширина кожної кнопки має бути різною. Так, отже, будь ласка, давайте почнемо. Так, ну що ж, запускаємо на виконання середовище програмування I D L, так, від Python. Так, створюємо першим чином, нагадаю, так, що ми робимо? Створюємо спочатку новий файл, потім обов'язково його зберігаємо. Так, під тим іменем, яке нам подобається. Так, так як ми виконуємо практичну роботу, можна назвати практична робота, можна назвати, як ми зазвичай звикли, так, своїм прізвищем та іменем, щоб потім було легше, відповідно, і мені, і вам з'ясувати, де чия робота. Так, я ж назву, відповідно, свій проєкт Button чотири, так, щоб я потім відрізняв. Вже я буду з вами створювати саме проєкт, який буде чотири різноманітні кнопки. Зберігаємо. Так, і починаємо працювати. Так, що ж ми почнемо? Так, ну давайте для того, щоб, можливо, трішки краще було вам видно, я збільшу наше віконечко, так, щоб ви бачили краще код. Значить, для початку нам обов'язково потрібно підключити наше віконечко. Так, нагадаю, це все виконується за допомогою команди from tkinter import. Так, імпортували віконечко. Далі, відповідно, для того, щоб воно відображалося, записуємо команду root T K. Так, знак дорівнює обов'язково. T K. Так, і давайте, можливо, задамо все-таки розміри нашого віконечка, так, щоб воно було не маленьким і стандартним, а трішки більшим. Нагадаю, що розміри вікна можна задати командою root geometry. І в дужечках давайте задамо параметри даного віконечка. Давайте для початку візьмемо, наприклад, розмір вікна триста на двісті. Якщо цього розміру буде мало, то, відповідно, потім змінимо розмір нашого вікна. Так, ну, нагадаю, так, давайте запустимо. Побачимо, що у нас виходить. Обов'язково зберігаємо. Так, і бачимо, запускається наше стандартне віконечко, але розміри в нього не зовсім стандартні. Так, розмір триста на двісті.
Так, добре, йдемо далі. Отже, нам потрібно зараз в нашому віконечку відобразити чотири кнопки різних кольорів з різними назвами та різною шириною. Отже, давайте спочатку почнемо так, з першої кнопочки. Нагадаю, яким чином ми можемо це все зробити. Отже, команду, команда button один. Присвоїмо дані кнопочки. Так, відповідно, знак дорівнює, button. Так, і в дужечках обов'язково задаємо параметри. Так, ну що, значить, які параметри нам необхідні? Значить, нам, ну, давайте, необхідний, мабуть, буде параметр обов'язково B G, тобто колір кнопки. Так, з нього і почнемо. Отже, параметр B G дорівнює. І давайте зразу задамо колір першої кнопочки. Ну, давайте, хай буде, наприклад, червона. Так, продовжуємо. Обов'язково нам потрібно буде задати параметр текст. Так, якщо у нас кнопочка, відповідно, червона, то в серединці також має бути назва нашої кнопки. Отже, червона. Так, мову перемикаємо. І ще один параметр width, да, який буде відповідати в нас за ширину нашої кнопки. Так, ну давайте візьмемо першу, наприклад, кнопочку шириною, наприклад, десять символів. Так, закриваємо нашу дужечку обов'язково. Так, і для того, щоб наша кнопка відобразилася, вводимо команду button один і не забуваємо за параметр pad, щоб наша кнопочка з'явилася на екрані. Так, ну що ж, зберігаємо, запускаємо. Так, і бачимо, що у нас з'явилася перша кнопочка. Вона з червоного кольору. Так, і назва нашої кнопки червона. І таким чином ми з вами зараз повинні створити ще три відповідно кнопочки. Ну, давайте, щоб легше було і вам, і мені, так можна скопіювати код для першої кнопочки. Відповідно, вставити далі. Змінимо далі параметри. Назвемо її, наприклад, вже button два. Так, змінимо колір, наприклад, на зелений. І, відповідно, назву нашої кнопки.
Також напишемо, що вона у нас буде зелена. Так, і відповідно просять ширину змінити. Ну, давайте, наприклад, ширину візьмемо п'ятнадцять. Так, зберігаємо, дивимося, що ми з вами отримуємо. Так, бачимо, є вже дві кнопочки, відповідно, червона і зелена. Нам достатньо ще залишилося ще дві кнопочки з вами створити. Так, робимо все те саме, знову можна вставити той самий код, так, той, який ми скопіювали, або знову скопіюємо. Так, чомусь, чомусь не відповідає. Зараз ще разочок. Значить, скопіюємо контрол C, далі вставляємо контрол V. Так, чомусь давайте іншим шляхом підемо. Так, так точно працює. Так, третя кнопочка, відповідно, змінимо також, щоб ми відрізняли, так, кожну кнопочку одна від одної, поставимо трійки. Змінимо колір. Так, давайте тоді, поки в мене мова українська, я напишу, наприклад, голуба. Так, і запишу колір blue. І ширину, наприклад, поставлю двадцять. Також все перевіряємо по черзі, так, щоб потім було легше. Так, бачимо, є в нас голуба або ж синя кнопочка. Так. І останній у нас, остання кнопочка буде четверта. Змінюю двійку на четвірку. Так, і ще якийсь колір. Давайте, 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 ну, наприклад, колір, який нам подобається. Так, у нас є червона, у нас є зелененька, у нас є голуба. Ну, чорна буде виглядати не дуже гарно. Так, ну, давайте спробуємо жовту. Так, відповідно, жовта. Так, і двадцять п'ять. Знову ж таки, запускаємо, переглядаємо. І бачимо, що у нас є віконечко, на якому, відповідно, є чотири кнопки. Кожна кнопка має різний колір. На кнопці написаний її колір, так, тобто яка кнопка червона, зелена, голуба та жовта. Всі кнопки мають також різний розмір по ширині. Так, ще раз перевіряємо, бачимо, так все працює.
Так, ну що ж, таким чином ми з вами виконали практичну роботу. Так, і за дану роботу кожен з вас вже може отримати оцінку вісім балів. Так, нагадаю, хто ж хоче оцінку трошки більшу, кращу, так, вибираєте завдання трішки складніше, наприклад, шосте, да, де треба вже е, створити дві кнопочки, напис, і потім подивитися, яким чином це має працювати. Да? Або ж, наприклад, завдання під номером сім. Так, ну що ж, думаю, все зрозуміло. Нагадаю, що якщо комусь щось не зрозуміло, хтось погано розібрався з кнопками та написами, рекомендую переглянути попередні два уроки, де ми з вами саме і розглянули, яким чином створюються кнопки та яким чином створюються написи. А в мене на сьогодні все. Чекаю на ваші роботи. Гарного дня. До зустрічі!